Автомобіль в продажі Opel Astra K один і шість, автомат, автомат гідротрансформатор, сто кіловат, сто тридцять шість кінських сил, потужність двигуна. Щось там сто вісімдесят дві тисячі оригінального пробігу в гарному білому кольорі і на великій кількості різноманітних та необхідних опцій, як на двадцять шостий рік. Дивимося. Матрична оптика IntelliLUX. Що вона дає? Якісне світло та функціонал. Функціонал виражається залежно від режимів руху. Також змінюється освітлення. Є, е, адаптивне світло фар, яке вирізає, затемнює і так далі. Так як це працює там в Volkswagen, Шкодах і більш дорогих брендах автомобілів. Е, купувати галогени, ну, в такі гроші, скільки коштують автомобілі, рахую не дуже раціональним в двадцять шостому році. Парктроніки перед-зад. Також бачимо, парктронік є збоку. Ось тут, що він дає? Він дає, що автомобіль може сам паркуватися між автомобілями як перпендикулярно, е, так і паралельно до обочини дороги. Далі, легкосплавні диски на літній гумі, також другий комплект присутній на, е, зимовій гумі. Що ще цікавого, дивимося по колу. Значить, оригінальне, м, скло вітрове, притемнене і так далі. Дивимось він номер. Запотіло на вулиці, велика волога, камера асистентів, хромовані рейлінги, вільний вхід на передніх дверях та задніх. Підійшли до любих дверей, натиснули кнопку, відкрилась автомобіль, натиснули, закрилась. Е, так, сліпі зони в дзеркалах. Автомобіль, задня частина притонована. Лед фари позаду, додає сучаснішого вигляду позаду. Далі кращу видимість, ніж такі самі фари в Astra K, які йдуть, е, на звичайних лампочках. Камера заднього виду, електрокришка багажника. Автомобіль розмитнений, сертифікований, є клей та насос, стеля без пошкоджень, пропалень. Також кришку багажника можна відкрити жестом ноги. Ідемте, покажу вам під капотом, що там є, як автомобіль виглядає.
Дивимось. Фара. шістнадцятий рік. шістнадцятий рік. Останній сервіс, що тут зазначений, сто сімдесят три шістсот. вісімнадцяте одинадцяте двадцять четвертий рік тому. Тихенько працює, все гарно. один і шість на сто тридцять шість кінських сил на надійному автоматі. Е, скло підйомники позаду, текстиль. Автомобіль показуємо так, як він приїхав, без детейлінгу, хімчистки та полірування, в досить непоганому стані. Якщо когось він зацікавить, телефонуйте, задавайте свої питання. Нічого скритого в нас по автомобілях не буває. Тобто на всі ваші питання будуть відповіді. І відповіді, які ой, не знаю, а не чув, а то не я і так далі. Е, накладки такі, Piano Black, це в дорожчих версіях ідуть більш укомплектованих. Ось так автомобіль з правої сторони. Давайте переходимо на водійське місце, покажу більший функціонал даного варіанту. <clears throat> Повний електропакет. Тобто в багатьох автомобілях є, коли ви, е, хочете заднє вікно відкрити, його потрібно тримати кнопку, затиснувши. Так, тут всі вікна йдуть автоматичні. Натиснули, і вони дотягуються і так далі. Регулювання дзеркала йде зліва-справа, також складання дзеркал, десь заїхали на мийку чи припаркували. Треба, щоб прохід між автомобілями був більший. Склало все собі автоматично все. Електрокришка багажника відчиняється з кнопки, з кнопки на багажнику, жестом ноги та з кнопки на ключі. ВІН-номер, хто хоче перевірити, бачимо, що мали такі розмір резини і радіус шістнадцятий. Водійське сидіння, <clears throat> вони йдуть A G R. A G R це не означає, що має бути шкіра тільки, там чи вентиляція, це означає форма сидіння, так, з поперековою підтримкою, з підколінною і так далі. <clears throat> От, регулюється попереду, вручну регулюється, е, підйом сидіння, тобто по налаштуваннях можна все підлаштувати під любі габарити водія. Мультикермо з підігрівом, автоматичне світло фар. Так, далі ходімо. Адаптивне світло фар.
Так, адаптивне світло фар — це коли ближнє включиться, щоб воно вирізало, затемнювало, підсвічувало і так далі. Дивимося, асистент запобігання зіткненню, виставляється дистанція, автомобіль виявляє попереду перешкоду, гальмує, чи це пішохід буде, чи автомобіль, який перед вами загальмує, чи якийсь об'єкт, е, дає вам попередження, звукове, візуальне. Наступний автомобіль, якщо дивиться, ви не реагуєте, е, сам повинен зупинитись. Тому сьогодні ці всі асистенти працюють, рятують ваше життя, здоров'я та ваше майно. Е, є датчики тиску в колесах. Наступне, що тут ще? Мультикермо з підігрівом, я вам казав. Оскільки вільний вхід, також в базі йде старт двигуна з кнопки. Автомат. Ще раз повторюсь, гідротрансформатор досить надійний, камера заднього виду. Наступне по кнопках є спорт-режим, тримання смуги руху, ще один асистент. Далі автопаркування, вам показував, що є парктроніки збоку. От е, можна змінювати, з якої сторони автомобіль має припаркуватись вказівником напрямку смуги руху. Далі, затиснувши цю ж саму кнопку, можемо не тільки паралельно узбіччю запаркуватися, а також перпендикулярно. Що тут ще цікавого? Підігріви передніх сидінь, клімат-контроль двозонний. Е, так, так, так. Датчики тиску в колесах показував. Що тут ще цікавого вам пройтись? Так, виключимо. Так, ці положення. Так, різні там сто вісімдесят два пробігу, як бачимо, відстань до попередньої машини. Далі е, <clears throat> сажовий фільтр служби паливного фільтра. Наступне швидкість. Бачимо, що сімдесят сім тисяч кілометрів тому збивався бортовий комп'ютер. Е, п'ять літрів середній розхід при швидкості п'ятдесят один кілометр. От зараз нуль чотири нуль п'ять на холостому е, ходу. Масло треба оливу замінити, датчики тиску в колесах і, в принципі, все. Можна от, е, в кольорі бортовий комп'ютер управляти аудіосистемою, телефоном, навігація і так далі. Що ще тут цікавого? Дивимось. Е, камера показував, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay. Повинні такі опції бути в сучасних автомобілях у всіх. Bluetooth по автомобілю бачимо комфорт та зручність, персоналізація водієм, склоочисник з датчиком руху, витирання в зворотному напрямку, <clears throat> вимкнемо так далі. Освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл. Е, так, так, так. Виявлення, система попередження про лобове зіткнення, що вам теж розповідав, сигналізує та гальмує паркувальний асистент, сигнал бокової сліпої зони. Дивимось в дзеркалах. Їдете справа, є перешкода, світиться справа, зліва перешкода світиться зліва в дзеркалі. І, в принципі, все. Багато різноманітних там дрібних налаштувань, які можна теж під себе підлаштувати, якісь функції, опції, але не, сто, <clears throat> не настільки вони важливі, щоб витрачати на це ваш час. Оригінальний пробіг, машина в гарному запакованому стані, з опціями далі гарний текстиль, потім надійна, що дуже важливо, коли купуєте вживані речі, якісь автомобілі, коробка, яка слугуватиме довше, порівняно з аналоговими там роботизованими чи варіатори і так далі і тому подібне. Тому, кого цікавить цей варіант, телефонуйте, приїжджайте на тест-драйв, всю інформацію на ваш запит надамо. Всім гарного дня, вечора.